Великодній кошик в козацькі часи – це була не просто традиція, а відображення способу життя, достатку, навіть якоїсь моди. Люди хотіли не тільки поїсти смачно, а й показати, як у них ведуться справи. Але попри багатство столу, головне – духовність і єдність. У «Зачарованій Десні» Олександр Довженко описав, як його батько на Великдень замість святкування взяв човна і поплив рятувати людей під час повені. «Паску не освятили, та нічого, грішить так грішить. Сідай, Макаре», – сказав він і рушив, бо життя інколи важливіше за якийсь обряд. І це про суть, бо не головне, скільки ковбаси в кошику, головне, щоб не їсти людей. Як описав один земляк Опанас Шафонського в контексті то залишатися людиною. Паска – це святковий хліб, і у кожної господині був свій рецепт. Що мала, то і клала. І якщо сьогодні ми кладемо фісташки, апельсинові цукати чи бельгійський шоколад, це не зрада традицій, це продовження духу, дати в Паску найкраще, що ми маємо. У наших прабабусь не було супермаркету, але було велике серце і глибока віра. І саме тому Великдень був і залишається святом життя, світла і доброти, який дійшов до нас завдяки нашим предкам. Тож пам'ятаємо, хто ми, і бережімо традиції.